Вітаю! Сьогодні трішки добрих новин в нашому відеоблозі. Проаналізуємо події, які відбуваються на європейському континенті, і так попередньо, оптимістично зразу скажемо, що Європа прокидається, починає думати не лише над своїм майбутнім, а над своїм сьогоднішнім днем. Від цієї такої політичної толеранції, невизначеності і спробі перекинути всі проблеми російсько-української війни на Україну. Власне, я би сказав навіть більше, що сьогодні останні події, і ми проаналізуємо деякі з них, показують про те, що не просто Європа прокидається, а розуміє, що очистити європейський континент від бацили, зарази руського міра – це нагальна потреба до всіх країн Європи, а не лише України чи пострадянського світу. Звичайно, першою доброю новиною є Молдова, і це той випадок, коли, знаєте, я згадую, як радянська пропаганда, комуністична пропаганда через свої, значить, всяких там інформаторів і пропагандистів, зашитих практично в кожному або навчальному закладі, заводі, фабрики, от, значить, українці були хахли, кумедні, неосвічені там і так далі. І молдавани йшли ледь не на першому місці, значить, з них стібалися, розповідали анекдоти і так далі, і так далі. І це той випадок, коли після виборів парламентських в Молдові кожен із нас, і українці в тому числі, можу сказати, що ми пишаємося Молдовою, і молдавани мусять пишатися своєю країною, тому що витримати такий тиск з боку путінської Росії, тиск підкупом, роздачею грошей, інформаційними провокаціями, кібератаками, брехнею, фейками і так далі, і так далі. Ну, не кожна країна може це зробити. Ми теж в Україні свій час не завжди витримували, коли проросійські сили набирали достатньо високі показники і перемагали на виборах. І те, що партія і команда Майї Санду одноосібно всупереч цих прогнозів перемогла на виборах, і Дія і Солідарність має 55 мандатів із 101 і мусить абсолютно впевнено, ну не абсолютно, але відносно впевнено себе почувати, шукаючи там є щонайменше одна партія, яка може бути ситуативним союзником, вона така якби відносно проєвропейська, поміркована, значить, де можна у всякому разі з певненістю сказати, що про український, про європейський геополітичний вектор розвитку Молдови закріплюється, не зупиняється, і це вкрай важливо. Ну, мати, не дай Бог, ще одного сусіда отримати під контролем Путіна, це вкрай небезпечно для нас, це ще один фронт відкритий і так далі. Але попри Успіх Молдови, якому ми радіємо і пишаємося, ми маємо багато інших добрих новин, зокрема те, що розвідки, різноманітні правоохоронні органи європейських країн почали активніше шукати мережу російської агентури. І те, що ми бачимо, ну, абсолютно показово, і це не поодинока, я думаю, справу, що виявляється, що російська орда і путінська пропагандистська машина через наших колаборантів українських, як з'ясувалося, ну реально підкуповувала європейських депутатів. І історія з цим депутатом з Уельсу, який дав свідчення про те, що депутат забороненої партії колаборантів Медведчука Путіна Волошин передавав йому гроші за те, що він підтримував російську пропагандистську машину і діяв фактично проти України. Це дуже показова штука, вона повинна нам якби розширити диспозицію. Ну, уявіть собі, мова йде про, ну, Велику Британію, Європейський парламент. Ми ж не кажемо з вами про посткомуністичний простір. Значить, я можу собі уявити, скільки в країнах посткомуністичного простору де зашито, профінансовано і, так мовити, закладено агентів, які є. Кожен день ми бачимо інформацію, де прямі агенти-провокатори, які працюють в посольствах Росії на території європейських країн, значить, їх знаходять, так мовити, виуджують і так далі, і так далі. І оцей процес очищення, він мусить бути системним. Я думаю, що нам не треба вчити європейські країни, а нам, так мовити, підказати, подивитися. Я вам скажу, що оці дронове зондування Путіном європейських країн, зокрема скандинавських країн і балтійських країн, як би це цинічно не звучало, це добра справа, тому що вона показує, що ніхто не збирається зупинитися на кордоні України. І, власне, якщо ми в 21-22 році, я в своїх статтях писав про небезпеку проекту СРСР-2, бо тоді активно пропагувалася радянська історія, Ленін, Сталін знову стали вождями теперішньої путінської Росії. І тоді, як ви знаєте, готувалися до масштабного такого святкування 30 грудня 22 року сторіччя СРСР, і тоді якби ідея була знову зібрання в склад Радянського Союзу, який без України, звичайно, нічого не вартий, тому атака на Україну читалася в цей період до 22 року, посилення атаки. Але сьогодні складається враження, що якби це не модна вже концепція, модна концепція Російської імперії, тобто території найширшої часи Російської імперії, коли там були і Балтійські країни, там була і територія Польщі, і недаремно де вічно п'яний Медведєв розповідає про претензії на Фінляндію і так далі. Тому мені здається, що нам сьогодні вкрай важливо, особливо Прикордонні країни, ну, з Росією та з Україною об'єднати в розумінні спільної боротьби з цим руським міром або рашизмом, може навіть коректніше сказати, з рашизмом, бо рашизм це більш чіткіше і зрозуміліше. Якщо руський мір – це така ідеологія просування через а-ля велику руську культуру, там літературу, музику, просування парадигми цього російського імперіалізму, то рашизм, він якби зрозумілий, це форма нацизму, це, власне, вивищування однієї нації з-поміж інших, заборона права інших держав на свої держави, свободу, незалежність, історичний розвиток там і так далі. Це дуже важлива штука. Тому мені здається, що от події останнього часу, вони вкрай важливі. Україна повинна ініціювати різноманітні формати, і формати наукові, формати мистецькі, формати військові, формати дипломатичні, там народної дипломатії, для того, щоб синхронізувати наші спільні дії. Якщо важко нам з усіма країнами Європейського Союзу, бо вони трошки різні, ще раз кажу, візьмемо перший ряд, сусідські країни, Балтійські країни, скандинавські країни і так далі. Так, тут випадає у нас, звичайно, Угорщина, Словаччина, це окрема історія. Але риторика очільників Європейського Союзу мені теж подобається останнім часом. Бажано, щоб ця риторика підкріпилася справами, не лише словом, а й справами. Я маю на увазі це реальне інституційне виштовхування або ліквідація зловживання ветом, ну, передовсім Угорщиною, ну, не тільки в просуванні України до Європейського Союзу, а взагалі у прийняття адекватних рішень проти оцієї експансії рашизму. Тобто вихід тут чіткий і зрозумілий, я це вітаю. Вихід еволюційний – це перехід на голосування кваліфікаційною більшістю, а не абсолютно не консенсусом, де одна країна чи дві країни, які не проголосували, рішення прийнято, його треба виконувати. І друга концепція, ну, взагалі треба і ставити питання, ну як з ідеологією, риторикою Орбана, а часами Фіцо, значить, це, ну, виразна антиєвропейська риторика, як можна бути в Європейському Союзі, отримувати гроші, фінансування, говорити про європейські цінності, якщо ви пропагуєте і допомагаєте політиці рашизму по розколу, про знищенню Європейського Союзу. Тому нам треба акцентовано і чітко працювати. Литва, Латвія, Естонія, Фінляндія, Норвегія, Данія, Швеція. Це наші пріоритетні союзники в цій боротьбі.
Тут я задав Молдова, звичайно, так само. Молдова тут у нас прямий союзник, бо йдеться про спільний формат просування до Європейського Союзу. Нам дуже важливо, або ці ідеї роз'єднати, поки в Україні війна, хай Молдова рухається, роз'єднати Україну пізніше. Ні, для нас вкрай важливо це. Грузія сама відпала, ви пам'ятаєте концепцію Східного партнерства, де було три країни – Україна, Молдова, Грузія. Грузія зробила свій вибір на користь російських грошей кривавих, значить, вони вважають, що гроші їм важливіше, хай живе собі з Росією. Хоча пересічні грузини, і я знаю настрій пересічних патріотичних грузин, які завжди були проукраїнські і антимосковські, але сталося, як сталося. Влада від президента до парламенту сьогодні, ну, об'єктивно проросійська, антиєвропейська, значить, ми їх якби в окрему лодку. Да? Хай сидять вони в одній лодці з Лукашенком і з Путіним, а ми мусимо рухатися своїм шляхом. Зачищати Європу і не забувати про очистку України, тому що щось ми забули вже і про Московську церкву, щось ми забули. Я згадав колаборантів, депутатів забороненої партії, ну ті, що потікали, зрозуміло, а ті, що сидять в парламенті, а що з ними робити? Ну, друзі, абсолютно <laughs> очевидно, що треба ж законодавство змінювати. Ну, не сьогодні, завтра будуть вибори колись. Значить, в мене питання, а заборонили ви партію? А депутати теперішні політики, керівники з цієї забороненої партії, які мають статус народних депутатів, вони на наступних виборах мають право балотуватися? По чинному законодавству мають. Так давайте змінимо виборчий кодекс. Якщо ви обиралися до парламенту чи до місцевих рад від партії колаборантів заборонених, ну хоча б на наступні вибори ви не маєте права балотуватися. Ну це ж цинізм, це вже знущання над Україною, коли люди, які закликали Путіна і стали причиною війни, будуть знову балотуватися і керувати країною. І знову що, закликати Путіна вбивати українців. Тобто над цим треба працювати. Вболіваємо, допомагаємо Європі очищатись від рашизму і руського міру, і не забуваємо очистити самих себе, Україну, від злочинної ідеології рашизму і ідеології людиноненависницької, ідеології україножерської руського міру.